Слава Богу! Як ягня був проваджений він на заколення, як овечка пред стрижами своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Світанок ти приніс надію, минула ніч і день настав, і з першим променем неділі Христос воскрес, смерть переміг, і з мертвих встав, Христос живий і жива надія. Христос воскрес, воскресли ми, співаю я, душа радіє, бо у Христі життя моє тепер нове, в той день звершив він перемогу, минула ніч і день настав, і з першим променем неділі Христос воскрес, смерть переміг, і з мертвих встав, Христос живий і жива надія. Христос воскрес, воскресли ми, співаю я, душа радіє, бо у Христі життя моє тепер нове. Христос живий і жива надія. Христос воскрес, воскресли ми. Співаю я, душа радіє, бо у Христі життя моє тепер нове. Яка чудова вістка лине до небес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес, Христос живий і жива надія. Христос воскрес, воскресли ми, співаю я, душа радіє, бо у Христі життя моє тепер нове, бо у Христі життя моє тепер нове. Христос воскрес!